В ефірі Незалежне Радіо. Слухайте нас на сайті ю ей радіо крапка ком, завантажуйте мобільну аплікацію та слідкуйте в соцмережах.
Ми продовжуємо наш ефірний, ефірний вечір, і перед тим, як перейдемо до розмови з імміграційним адвокатом Ольгою Наконечною, кілька важливих оголошень про те, що цієї суботи, двадцять другого лютого, о четвертій годині по обіді біля Wrigley Building, це адреса чотириста North Michigan Avenue, відбудеться мітинг, відбудеться вшанування і відзначення початку третьої річниці, власне, третьої річниці е, повномасштабного вторгнення, тобто уже три роки від початку російсько-української війни. І саме в цей день, о четвертій по обіді в суботу, просимо всіх прийти до Wrigley Building. Я думаю, ті, хто беруть участь у наших мітингах, протестах, знають це місце в самому центрі Чикаго, де ми можемо, власне, разом вшанувати пам'ять тих, хто загиб, хто поліг у цій війні, поговорити про ту ситуацію, яка є зараз. Зможемо разом надзвичайно солідарно, як одна велика родина, роздумувати і привертати увагу громадськості, тих, хто мешканців Чикаго і не тільки, до тієї ситуації, яка є зараз в Україні, і до того, що ми мусимо не, знаєте, не, не відпочивати, не втомлюватися, а продовжувати, продовжувати кричати на весь голос про те, що Україна потребує нашої допомоги, нашої з вами допомоги і допомоги цілого світу. Ще одне важливе оголошення: в понеділок, двадцять четвертого лютого, безпосередньо в третю річницю повномасштабного вторгнення, в Holy Name Cathedral за адресою сімсот тридцять п'ять North State Street відбудеться поминальний реквієм і молитва, присвячена, власне, вшануванню пам'яті тих, хто загинув у повномасштабному вторгненні. Я думаю, будуть брати участь як і кардинал Супич, кардинал Римо-католицької церкви, так і владика, владика Венедикт, який буде безпосередньо брати участь у цій молитві, і наші інші священнослужителі усіх конфесій. Будь ласка, зверніть увагу і прийдіть ввечері о шостій годині до Holy Name Cathedral двадцять четвертого лютого о шостій годині вечора. Ще одне повідомлення. двадцять третього лютого відбудеться показ фільму «Буча».
О третій годині по обіді в Шопен-театрі за адресою п'ятнадцять сорок три West Division Street. Нагадаємо, це, що це фільм про реальні події першого місяця війни на Київщині, в Гостомелі. І, власне, це події про те, як дійсно насправді відбувалися події в перші дні, перші місяці війни. Будь ласка, фільм надзвичайно важливий. Фільм, можна сказати, художній, але побудований на реальних подіях дві тисячі двадцять другого року. Третя година по обіді. Шопен-театр, п'ятнадцять сорок три West Division Street, неділя двадцять третього лютого. А ми продовжуємо нашу розмову сьогодні з імміграційним адвокатом Ольгою Наконечною. Дякую, Олю, що ви сьогодні з нами. І дякую за ваш час. І знову ж таки говоримо про те ж, ну, не менш важливі події, не менш важливу інформацію доносимо до нашої громади від Асоціації «Самопоміч» про, про імміграційні справи. Адже, власне, знаємо, що Оля інформує всіх про те, що вісімнадцятого лютого, тобто завтра, відбудеться інформаційна зустріч, присвячена важливим е, питанням імміграції і іншим питанням, безумовно, які є сьогодні, ну, ключовими питаннями нас, українців, які приїхали сюди за програмою ю фор ю чи за іншими програмами е, допомоги українців. Будь ласка, Олю, вам слово.
Добрий вечір, пані Оксано.
Добрий вечір.
Так, дійсно, завтра відбудеться така відкрита зустріч з громадою, з усім, кому це цікаво. Для цього потрібна попередня реєстрація.
Угу.
Зустріч відбудеться по Zoom, це буде відеозв'язок, де таким чином ми зможемо залучити більшу кількість людей, аніж якби це було офлайн.
Угу.
Тема зустрічі викликана в першу чергу тим, що відбувається, з тими речами, про які зараз говорять і пишуть всі. Тобто, в першу чергу, Асоціація «Самопоміч» буде інформувати про те, як, які є права у випадку зустрічі з айс, це є імміграційна поліція, і також будуть розкриті певні моменти депортації і, і того, що, власне, викликає дуже велику паніку.
Угу.
Можливо, зараз ця паніка вже трошки вщухла, але два тижні назад ми пам'ятаємо, що це було дійсно досить страшно через непередбачуваність того всього, що може бути.
Угу.
Тому перша частина розмови буде саме про це. Інформацію для української громади надала і підготувала, підготував офіс Immigrant, Migrant and Refugee Rights Office in Chicago. Тобто ми бачимо, що місто, місто Чикаго, яке є Sanctuary City, яке є містом прихистком для іммігрантів, так само не байдуже до того всього, що відбувається в суспільстві, в міграційній політиці, і, власне, вони інформують громади, не надають таку інформацію для того, щоб поділитися своїм досвідом і знаннями, щоб захистити людей, дати їм більше відчуття безпеки і розуміння, що взагалі відбувається, як вони себе можуть і мають поводити.
Угу.
Це перша частина зустрічі.
І це дуже правильно, мені здається, правда, Олю, тому що, ну, це не означає, що ми лякаємо людей, так, що ви ось будете там, тобто когось лякати, але це є реальна ситуація, і її потрібно знати для того, щоб якось володіти інформацією. Коли ти володієш інформацією, ти володієш ситуацією, мені здається, правда? І це дуже важливо знати.
Так, коли ми почали чути перші повідомлення про те, що, можливо, будуть певні а, рейди відбуватися, чи буде відбуватися якась нова імміграційна депортаційна політика, власне, місто два або три тижні назад провело таку відкриту зустріч із громадами.
Угу. Угу. Угу.
Там були представники і Attorney General, тобто прокуратури Іллінойсу, там були представники інших law enforcement і благодійних організацій, які надають безкоштовну юридичну і міграційну підтримку.
Угу. Угу.
І, власне, метою тої зустрічі було проінформувати громади, трошки зарадити цій паніці, трошки її вгамувати і пояснити, як насправді все відбувається.
Так.
Саме цією інформацією буду завтра ділитися вже безпосередньо з українцями.
Угу.
Тому це важливо знати всім, хто переживає за свій імміграційний статус, і навіть для тих, в кого немає проблем з імміграційним статусом, але в кого є а, люди, наприклад, які працюють на, на їх компанію, які можуть потенційно так можуть мати проблеми, бізнес-власники, а, ну і будь-хто, хто, хто має <laughs> родину, друзів, знайомих і кому, ну, не байдужа політика імміграційна, може приєднатися і що для себе почерпнути, просто щоб не бути в повній невіданості щодо того, що відбувається.
Теж важливо, так. Власники бізнесів. Угу. Угу. Так, абсолютно. Так, це, це буде о п'ятій годині, якщо я не помиляюся, о п'ятій вечора, так, п'ятій по обіді. Відбудеться ця Zoom-зустріч, і посилання можна буде отримати безпосередньо, ну, інформація буде. Так, будь ласка, ось зараз ви бачите цю важливу інформацію, зазначте собі. І реєстрація за посиланням на сторінці Safe Reliance Association. От зверніть, будь ласка, на це увагу.
Так,
Це дуже важливо.
та, власне, на моїй сторінці є посилання на цю Zoom-зустріч, є на, на сторінці Асоціації самопомочі.
Угу. Угу. Угу.
Це, наскільки я розумію, досить просто зареєструватися, треба заповнити певну форму і, і вас додадуть до ефіру. А друга частина зустрічі буде а, присвячена безпосередньо тим, хто знаходиться тут в певних гуманітарних статусах, в першу чергу ю фор ю.
Угу.
І необхідність такої зустрічі викликана тим, що, ну, до мене, зокрема, звертаються, ну, за останні два або три тижні звернулись, напевно, що сотні людей, якщо не тисячі, з одним і тим самим запитанням.
Угу.
І, власне, Я навіть не, не завжди бачу необхідність проводити індивідуальну консультацію, тому що питання дуже загальне.
Угу.
Просто що буде далі і які в нас є опції, які в нас є варіанти, що можна робити після того, як закінчиться ця програма, або якщо вона закінчиться, і чи вона закінчиться.
Так.
Ну, на запитання, чи вона закінчиться, я не можу дати відповіді відомо, але поговорити про те, які опції можливі в загальному.
Угу.
Тобто ми зараз не говоримо про конкретику, тому що в кожного є свої обставини, своя ситуація, свої можливості для імміграції. Але в більшості людей, які звертаються до мене, я б-, я розумію по тому, як вони пишуть, що в них немає якогось конкретного кейсу, чи в них немає якихось специфічних обставин, вони просто хочуть в загальному розуміти свої, е, опції і свої права так само.
Угу. Угу.
Тому, е, будемо говорити про це, і я впевнена, що в процесі розмови про те, які статуси імміграційні, неімміграційні доступні для українців, буде виникати дуже багато запитань, конкретних індивідуальних запитань і ситуацій.
Угу.
Ми будемо їх розбирати, і таким чином, а, люди будуть бачити, можливо, якісь паралелі із своєю ситуацією. А, тому я запрошую всіх, а, хто має можливість. А, я буду старатися не обмежувати цю зустріч в часі, наскільки це можливо, звичайно, а для того, щоб ми могли пройтися по усіх ключових запитаннях і ключових статусах.
Угу, угу, угу. Так, я бачила, що ви на своїй сторінці навіть на Фейсбук робите такі відповіді на, на, пере, на, на певні запитання імміграційні. Теж це дуже корисно, мені здається. Теж надзвичайно корисно, коли ви от даєте такі, такі невеликі відповіді. Але, як ви правильно зауважили, Олю, що питання повторюються, вони є однотипними і залежать, ну, і дійсно, багато, багато з них є такими, на які поки що, ну, скажімо, відповіді немає. Ну, власне, що буде далі? Ми не знаємо, що буде далі. Кожен день для нас це якесь, знаєте, відкриття, тому що кожен день ти відкриваєш новини і ти розумієш, що ситуація міняється інколи зовсім кардинально. Порівняно з тим, якою була вчора, якою вона буде сьогодні. І як... Чи, знаєте, я, мені чомусь здається, що ось цей статус, який зараз є Ті Пі Ес, мабуть, оце, якщо хтось, хтось ще не має, хтось якимось чином ще не є, є залучений до нього і має можливість, тобто юридично може це зробити, то мені здається, це найкраще, що можна на сьогодні зробити. Олю, вибачте, я не імміграційний адвокат, <laughs> але я так просто...
Ні, ви, ви все правильно говорите. Власне, до, до тієї самої думки схиляються абсолютно всі мої колеги, які працюють з українцями, які українського походження.
Угу. Так.
От ті, хто має право на Ті Пі Ес, не завадить на нього подати. Він точно не зашкодить.
Так.
А, ті, хто не має права подати на Ті Пі Ес, тому що приїзд був пізніше, а, власне, ну, наразі загальної рекомендації, яку можна просто взяти і дати всім, немає.
Угу.
А, і якраз через те і відбувається оцей такий і страх, і, і фокус дуже великий зараз на те, на те, що буде далі. І якраз ті питання ми і будемо завтра проговорювати. А, і часто, часто відповіддю буде, що нічого не можна зробити. Але це теж відповідь, коли людина замість того, щоб думати, що є певні а, якісь незрозумілі гіпотетичні варіанти, і вона буде сподіватися і жити ілюзією, краще знати, що опцій наразі немає.
Жити якоюсь надією, так, і сподіваннями. Так, опцій немає, можливо, варто робити якісь інші рішення. Я не знаю, як там, скажімо, в інших країнах це буде відбуватися, не в Сполучених Штатах Америки, а, скажімо, в інших європейських країнах, де теж знаходиться багато наших українців, які виїхали. Можливо, там буде якась ситуація інша, безумовно. Я знаю, що багато молодих людей, знаєте, вже собі навіть прораховують оці всі ситуації, які можуть виникнути, і думають над тим, а як би я поступив так, якщо буде так, то так. Тобто, знаєте, не панікувати, мені здається, а так реально підходити до цього. Я розумію, що це легко говорити, тому що багато з нас тут уже як трішечки і вжилися, і робота, і вже якісь є свої тут і контакти, напрацювання, і, а ще якщо сім'я, безумовно, це складно, але, але це не кінець світу, правда? Мені так здається.
Ну, треба бути готовим до всього. І не лише в імміграційній ситуації, будь-в чому, що відбувається з нами в нашому житті, якщо брати так, по-філософськи до цього відноситися, завжди треба бути готовим до всього.
Угу. Угу. Так.
А, і тому я теж не хочу зараз говорити, що опцій абсолютно немає. Я кажу, що це, можливо, для когось їх немає, тому що ми всі різні, в нас всіх різні потреби, різні плани, різні уявлення про те, як воно має бути.
Угу. Так. Різні ситуації, так. Угу.
Але краще часом почути, що нічого немає, аніж сподіватися на те, що щось буде. Це, це була логіка мого звернення. Тому а, я буду рада бачити вас завтра теж, якщо ви будете мати можливість до нас приєднатися, а, якщо у вас є цікавість чи потреба почути.
Угу. <laughs> Дякую, дякую.
І думаю, що буде дуже цікаво і дуже корисно, тому що насправді якраз відповідь на ці запитання, вона теж йде з соцмереж, коли настільки багато людей пишуть, що е, я просто не маю фізично часу відписувати, і я не хочу залишати ці повідомлення без відповіді так само, тому що я розумію, що воно потрібно і воно комусь пече, того е, взяли такий формат усних відповідей, і, як на мене, він досить непогано працює.
Угу. Я вам вірю. Угу.
І так само дійшли і до цих Zoom-зустрічей, і сподіваємося, що вони стануть якоюсь традицією, можливо, навіть.
Угу. Абсолютно, так, так.
А, і таким чином буде легше допомогти спільноті.
А от, наприклад, якщо, чи, чи хтось заздалегідь може писати вам запитання, чи це тільки вживу можна ставити ці питання? Чи, наприклад, от зараз вже хтось заздалегідь може це... Хоча питання, мабуть, теж однотипні всі.
Організацією займається асоціація «Самопоміч», дівчата-модератори, яких ви бачите зараз на екрані.
Угу. Зрозуміло. Угу.
Я в форматі нашої попередньої зустрічі, яку ми робили по статусу T P S, вони мали вже певні заготовки запитань, які їм надійшли наперед. Я думаю, що вони приймають запитання під час реєстрації.
Оце важливо, до речі.
Як це відбувається, я не впевнена, але я думаю, що є можливість задати запитання, так.
Так. Це, до речі, от можна, можна зробити, можна зателефонувати до асоціації «Самопоміч» і попросити, щоб ваше питання було розглянене. Я думаю, що таке питання, яке є у вас, мабуть, це є і у багатьох десятків, мабуть, якщо не більше українців, які, які тут перебувають. Тому варто звернути увагу і зателефонувати. Я думаю, ви знаєте телефон Асоціації «Самопоміч». Це є, не пригадую, сім сім три. Угу. Зараз ми виведемо на екран, ми зараз виведемо на екран, так, і дамо вам цю інформацію важливу.
Ви мене питаєте, я не пам'ятаю.
І тому, я думаю, це варто скористатися. Знаєте, у мене ще таке питання виникло. Чи випадково, таке щойно мені прийшло в увагу, чи випадково немає ніяких змін з заповненням на грін-карту, тобто на, на розігрування грін-карти? Тут нема ніяких змін, правда? Воно не, якби не, тобто
Ну, наразі реєстрації немає, тобто реєстрація закрита, вона відбувалася в листопаді.
наразі немає. Так.
І є така риторика від нової адміністрації, що в майбутньому лотерею зеленої карти взагалі припинять, але насправді це дуже часто ми чуємо такі заяви, особливо коли до влади приходить республіканська адміністрація, це не є щось нове, але ми не знаємо, чого чекати, знову ж таки.
Угу. Угу.
Таке вже чули, такі попередження звучали раніше неодноразово, що програму закриють повністю.
Угу. Ага, зрозуміло.
Наразі немає ніяких повідомлень про зміни щодо реєстрації чи про існування самої програми.
Зрозуміло. Олю, я не буду вас більше затримувати, ви знаєте, тому що, властиво, ми найважливіше сказали. <laughs> Хіба ви маєте, можливо, якісь новини такі, якими ви хотіли з нами сьогодні поділитися? Будь ласка, от, власне, тому я би таке, щоб, знаєте, щось таке нагальне, щоб використати нашу можливість спілкування і от на вашу думку.
Ні, наразі я не маю жодних повідомлень, якими я хотіла поділитися.
Угу.
Знову ж таки, запрошую всіх на зустріч завтра, тому що в такому форматі дуже гарно проясняється інформація, проговорюється, і я сподіваюся, що ми зможемо відповісти на запитання багатьох людей і принести користь.
Так, абсолютно. Тому зверніть увагу, завтра о п'ятій годині по обіді чи вечора, скажімо, це вже такий дуже зручний час. І навіть якщо ви їдете десь своїм авто і так далі, ви це можете зробити. Тобто ви не мусите безпосередньо бути присутніми на цій зустрічі, це є Zoom-мітинг, і де можна, власне, вияснити всі наболілі питання. Ті, а питань є дуже багато, і тому дякую, Олі, що ви погодилися на такий формат. Формат, який залучить величезну кількість, я думаю, тих, хто хоче почути відповіді на запитання. Ну, це і як і легалізація, так, ну і так, безумовно, це питання, як ви сказали, депортації, які цю інформацію варто знати, варто нею володіти. Це не означає, що, знаєте, є якісь певні перестороги, що всі ми повинні бути готовими до цього. Ні, але інформація – це, це зброя, так би мовити, свого роду, якою, якою ми володіємо і завжди є захищені, коли є ми проінформовані. Тому вісімнадцятого лютого, п'ята по обіді, Zoom-мітінг «Як захистити себе від депортації та шляхи легалізації в Сполучених Штатах Америки». З вами буде імміграційний адвокат Ольга Наконечна і працівники нашої асоціації. Отже, скористайтеся цією надзвичайно корисною, корисною інформацією, корисною подією і візьміть у ній участь. Телефон вісім чотири сім, це Олі телефон. А ще ми зараз попросимо телефон і безпосередньо асоціації, де ви можете зателефонувати і, можливо, внести до списку ваше запитання, щоб воно прозвучало у цьому, ну, під час цієї зустрічі. Дякую, Олю. Дякую за ваш час, дякую за спілкування і до зустрічі. До побачення. Всього найкращого.
Дякую вам. До побачення.
Ви втомилися жити на ренті і постійно змінювати житло? Вихід є. Придбайте свій власний будинок чи квартиру. Не впевнені й вагаєтесь? Повірте, ваші сумніви зникнуть миттєво, якщо ви будете мати справу з командою Любомира Лучечко. Вони працюють блискуче на ринку нерухомості і фінансування, подбають про вас заздалегідь і створять найсприятливіші умови для вашої позики. До речі, якщо ви приїхали по програмі ю фор ю, це не перешкода, щоб придбати власне житло, а чудова можливість заощадити кошти і жити у власній квартирі. А для тих, хто віддає перевагу штату Флорида чи Вісконсин, планує купити нерухомість для інвестицій, все це входить у широкий спектр послуг від висококваліфікованих спеціалістів команди Любомира Лучечко. Телефонуйте вісім чотири чотири вісім сім шість чотири шість шість три.
Solutions Financial Mortgage Company, N M L S I D two six seven four six nine, an equal housing lender and an Illinois residential mortgage licensee.
Шукаєте надійний вживаний автомобіль? Придбайте автомобіль своєї мрії. Ми надаємо безкоштовну гарантію три місяці або три тисячі миль. Більше ніж сто автомобілів в наявності. Найкращі ціни. Будьте впевнені в своєму виборі. Оформіть заявку зараз та отримайте своє авто.
До уваги громадян України, які прилетіли у Сполучені Штати Америки за програмою ю фор ю. Асоціація «Самопоміч». Допомагаємо з оформленням документів для отримання Social Security Number, дозволу на роботу, медичного страхування, соціальної допомоги та Ті Пі Ес. Також проводимо курси англійської мови, допомагаємо з пошуком роботи та консультуємо з інших питань. Усі послуги безкоштовні. Наші локації: двадцять чотири п'ятдесят шість West Chicago Avenue в Чикаго, Камберленд, Палатайн, Уілінг, Пейлос Парк, Блуміндейл.
Телефонуйте сім сім три шість дев'ять два десять десять, сім сім три шість дев'ять два десять десять. Асоціація «Самопоміч». Ми працюємо, щоб вам допомогти.
Українське.